Де я живу і що біля мого дому. Така набережна. От там через міст мій будинок. За цими деревами. Тут зупинка таких корабликів. Барж. Тут люди живуть. Це їхня хатка. Така на тих баржах. Моя сумка, я йду з магазину, з базару. Одну зупинку вирішила проїхати. Тут купатися не можна. Ну, тут дехто рибу ловить, але не знаю, чи вони її їдять. Просто спортивний інтерес, напевно. Де я живу? Там через міст буде мій будинок.